Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби чистым сердцем Тебе славити.
І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, який зійшов з неба, приступивши, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа його біла, як сніг. Зі страху перед тим ті, що стерегли, затремтіли і стали як мертві.
У першого ж день тижня Марія Магдалина приходить до гробу вранці, коли було вже темно, і бачить, що камінь відвалений від гробу. І ось біжить і приходить до Симона Петра і до другого учня, якого любив Ісус.
Як минула субота, Марія Магдалина і Марія Яковлева і Саломія купили пахощі, щоб піти помазати його. І дуже рано, в перший день тижня, як сходило сонце, прийшли до гробу. І говорять між собою: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гроб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: «Не жахайтеся, Ісуса шукайте Назарянина і розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його положили».
Негайно ж вийшов Петро і другий учень та пішли до гробу. Вони побігли обидва разом, але другий учень біг скоріше, ніж Петро, і прийшов до гробу перший. І, нахилившись, побачив, що лежать пелени, але не ввійшов у гроб. Слідом за ним приходить Симон Петро і входить у гроб, і бачить одні лиш пелени, що лежали, і хустину, яка була на голові його, лежала згорнена по-особливому, не з пеленами, а осторонь на іншому місці. Тоді ввійшов і другий учень, що раніше прийшов до гробу, і побачив, і увірував.
Говорить їй Ісус: «Жоно, що ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Господарю, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус говорить їй: «Маріє». Вона, обернувшись, каже йому: «Раввуні», що означає «учителю». Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого. А йди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого».
Коли ж вони йшли сповістити учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радуйтеся!» Вони ж, приступивши, припали до ніг Його і вклонились Йому. Тоді говорить їм Ісус: «Не бійтеся, підіть, сповістіть братів моїх, щоб пішли до Галілеї, і там вони побачать Мене».
Того ж дня двоє з них йшли в село, що було стадій за 60 від Єрусалима і звалося Емаус, і розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їхні були утримані, так що вони не впізнали Його.
Того ж першого дня на тижні, ввечері, коли двері дому, де збиралися учні Його, були замкнені з остраху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині, і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Учні зраділи, побачивши Господа.
Ми знали, Пасха – це обов'язково обновка. Кому туфлі, кому черевики, кому все. І ні-ні вдягати до Пасхи.
Мама там десь продасть пару яєць чи курку, чи щось там, купить трошки нам якоїсь ситцю, бо мама сама шила.
І те, що було на столі, та паска, те яєчка, те м'ясне все, воно таке було смачне, воно таке смачне, здається, ніколи не їв такого доброго.
Не було доріг, не було що взути, ну, тяжко було. І мама завжди в 10 годин вже нас збирала, щоб встигнути, як будуть викликати Христа на Пасху.
Ті йдуть з Луцька собору, ті йдуть з Покрівської, ми звідти, хто раніше, старались, хто раніше принесе паску.
І настільки це було радісно, це просто було щастя. Ми називали це щастям.
Христос воскресе! Христос воскресе!